Погроза вбивством. Правоохоронці вже тиждень розслідують нашумілу історію, котра сталася між сусідами у луцькій багатоповерхівці. Місцевий житель Олександр Йоржик запевняє, що сусід приставив йому до скроні пістолет та став погрожувати. Лучанин каже, що інцидент стався вночі після того, як зробив зауваження щодо гучної музики. Виявилося, що сусід – то колишній директор електротермометрії Юрій Малихін. Що змінилося за час розслідування? Далі у сюжеті.
Сусіди кажуть, що по ночах у цьому під'їзді гучний шансон уже не чути. Воно і не дивно. Тиждень поліція розслідує скандальну історію.
Вночі все тихо, ні, немає.
Все тихо. Зараз тихо.
Сусід більше не шумів.
Погроза вбивством. За такою статтею розслідують кримінальне провадження. У ЗМІ писали, що раніше Юрія Малихіна не раз штрафували за п'яне кермування. Як іде нинішнє розслідування, розповідає сам заявник.
На момент, коли приїжджала патрульна поліція і робила перевірку, на даний пістолет, це був травматичний пістолет, не було документів. На понеділок документи з'явилися.
Тепер у лучанина Олександра до поліції більше запитань, аніж відповідей від них.
Чому не вилучили пістолет? Питання, чому не перевірили належність зберігання зброї в квартирі? Тобто пістолет лежав в коридорі, чи пістолет фактично був у сейфі розряджений. Пістолет, знову ж таки, питання, чи пістолет був заряджений, також я відповіді не почув. Ніхто цього не перевірив. Людину не перевірили на стан алкогольного сп'яніння, не зафіксували, як мінімум, цього. Хоча на це все ознаки були. На п'ятий день мене тільки завели на судмедекспертизу.
Олександр дуже здивувався, побачивши, як зареєстрували відомості в ЄРДР.
Час був вказаний зареєстрованої справи о 22, близько 22 ночі. Тобто, а по факту це все було з 11 по 12 годину. Виклик я зробив о 12:17. Я задав це питання і попросив змінити, тому що це некоректна інформація. Близько 22 години це можна трактувати як о пів на десяту. І з моєї сторони було б некоректним в подальшому, якби мені пред'явили, що я зайшов не о 11 годині чи 12 годині зробив зауваження, а до 10 години.
Ми спробували поговорити із Юрієм Малихіним і дати йому можливість висловити свою позицію щодо інциденту та розповісти власну версію подій.
Мне нечего сказать, девушка, сейчас.
Дело у следователя, он ведет дело. Я дал все показания. У следователя все узнаете. Все, до свидания, спасибо.
Олександр Йоржик каже, що після нічних подій сусід Малихін написав йому повідомлення, але згодом стер. Молодий чоловік хоче, аби в екс-директора заводу забрали зброю.
На мою думку, людина не має мати зброю, яка не вміє її належним чином використовувати. Зброю, яка була в нього, вона для захисту, а не для нападу.
Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.